Способи захисту врожаю черешні від шпаків. Спробуй, це дешево, просто, ефективно, і ти сам переконаєшся. Практичні способи. Шпак черешню полюбляє, але пан Stepan способи захисту від шпаків знає і вам про них розповідає.
Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео ви будете знати всі практичні способи збереження врожаю черешні. Як дійсно боротися з шпаками і іншими пернатими. Погнали! Ви побачите найбільш дієвіші способи захисту від пернатих, особливо від шпаків. Які з них ефективні, а які менш ефективні. Дивіться відео до кінця, і ви будете знати. Чуєте, щось стукотить, брязкочить. Це все способи захисту.
І перший спосіб. Візьми диск, розмалюй, на гілочку прив'яжи, дурному шпаку покажи і налякай його. Не дуже дієвий спосіб. Біля самого диска не чіпають, але за пів метра уже черешні облуплені.
Отже, біля диска є, а на гілячці далі вже немає черешень. Все об'їли.
Ефективність підвищує перекладина з багатьма дисками, які блистять і відлякують шпаків, але теж малоефективно. Другий спосіб – опудало. Опудало, яке вішається на черешні. Бажано робити, щоб було синє все. Я повісив зверху, у мене воно висіло, малоефективний спосіб. Біля нього залишаються тільки черешні, а з боків уже все облуплене.
Висить уже 3 роки, по ньому біля нього скакають і горобці, і шпаки. Так що менш ефективне.
Знизу у мене відлякує теніска. Теніска синя, і вони трошечки бояться. Біля теніски також диски є. Третій спосіб – це використання м'яких іграшок. М'яких іграшок, які імітують хижаків, наприклад, котів або подібних до котів тваринок волохатеньких.
Винімаємо з кулька наших друзів, які в минулому році зберігали урожай, і будемо їх чіпляти. Так, будеш допомагати? Так, так, буду шпаків лякати.
Краще, щоб іграшка була волохата, з великими очима. Киця, наприклад, її мало помітно, але біля неї також збереглися. Не дуже ефективний спосіб. Четвертий спосіб – це використання опудал хижих птахів, наприклад, сов чи орлів, шулік. З перечислених способів це, на мою думку, найбільш ефективний, тому що коли я посадив сову і сову чорну, то шпаки, побачивши її, облетіли кругом черешні і полетіли в другу сторону, тобто не сіли на неї.
А зимували у мене ще три сови, я їх не зняв. І це було помилкою, тому що вони висіли, очі у них повідцвітали, і шпаки їх не боялися. А коли нову посадив сову, то одразу шпаки полетіли геть. Тому на зиму всіх сов треба знімати, а поновлених чорних треба чіпляти. Чорний літачок у мене став шулікою, я йому очі домалював і на тичку прив'язав. Четвертий спосіб, дуже ефективний, це аудіозапис голосу хижого птаха, який нападає або кричить, лякає і горобців, і шпаків відлякує відмінно. Слухайте самі, і самому страшно чути. А горобець, як почув цей голос, який сидів в кроні дерева, він пулею полетів, ледве не вдарився об черешню головою і десь погнався. Ми на черешні сиділи і слідкували, щоб черешню шпаки не з'їли. Чотири способи застосували і урожай оберігали. Я чекаю на коментарі, які ще способи ви використовуєте для боротьби з пернатими, щоб залишитися з врожаєм. Відео українською, підтримаємо український контент. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, вподобайки і для здоров'я, для краси черешню споживайте та здоров'я добре майте. Коли збираю черешню на дереві, я використовую таке пристосування, чіпляється на шию і руки вільні. І збираємо черешні на здоров'я.